Це наша земля, нам звідси немає куди йти.
Максим Вострохов, могилівчанин, у мирному житті айтішник, а тепер командир відділення кулеметного взводу 3-ї окремої танкової бригади 2-го стрілецького батальйону. На війні з перших її днів.
Війну я застав вдома, якраз готувався, збирався на роботу їхати. Спочатку було нерозуміння, чому так. Хоча у нас вже 8 років йшла війна, але не було такої віри, як що перейде в такий повномасштабний напад Російської Федерації на нашу державу. Зібрав дітей, зібрав дружину, відвіз до батьків, ну а вже сам сів думати, що буде, що я буду робити далі.
Коли для вас почалася війна?
Ну, військкомат я пішов 25 лютого. На другий день повномасштабного вторгнення я обманом пішов в військкомат, я сказав дружині, що йду на роботу, а сам взяв військовий квиток, свої документи і пішов в військовий комісаріат. Призвали мене і зачислили на бригаду 7 березня 2022 року, а вже 11 березня ми поїхали під місто Ірпінь.
На яких напрямках ви побували?
Ну, спочатку це була Київська область, так як це була сама важка ситуація на напад на столицю. Це була деокупація Київської області, це Ірпінь, і потім вже ми були ближче перекинуті до міста Бородянка. Вже як звільнили Київську область, нас залишили в тій же самій Київській області на відновлення, на поповнення особовим складом, боєприпасами і озброєнням. І бригада готувалася до контрнаступу на деокупацію Харківської області. І від початку контрнаступу і до теперішнього часу ми знаходимося в Харківській області. Ми доокуповували Харківську область, зайняли свої позиції. І так ми поки що знаходимося там. Командир бригади отримав такий наказ, що тримати рубежі, тому що в деяких районах ще Харківської області вони лізуть, пруть на нас, пробують забрати те, що вони втратили, але нашими силами ми не даємо це зробити їм.
За період уже двохрічний практично, ви вже з свого досвіду оцініть ворога.
Ворог підступний, швидко навчається, дуже швидко навчається.
Ви могли ж порівняти в перші дні і тепер.
В перші дні і тепер ворог дуже швидко навчається. Ворог змінив дуже тактику. Вони навчились також працювати безпілотними літальними апаратами, такі як майстерніший, набагато майстерніший.
Став більш майстернішим?
Але у ворога немає мотивації.
Нема мотивації, немає того, що є в нас. Це наша земля, нам відси немає куди йти. Вони окупанти, вони злочинці і вони вбивці.
Не варто ворога недооцінювати, це зрозуміло.
Ні, не варто. Не варто, тому що озброєння в них більше, особового складу в них більше. Ну і ворог навчився воювати. Але не так, як навчилися воювати ми.
Ви ключове сказали про мотивацію, <clears throat> і вона зараз присутня через те, що воїнами стали і кухарі, і педагоги, і музиканти, і айтішники. У вашому підрозділі хто з вами за спеціальностями служить?
Директор школи, вчитель історії, ті самі айтішники, бізнесменів дуже багато. Лікарі, які мали свої стоматологічні клініки, вони взяли в руки зброю і пішли. Автомийники навіть є. Є трактористи, є комбайнери, великий, великий спектр професій в бригаді, але більшість з них зброю до повномасштабного не тримали. Вони не знали, що є різні види типу озброєння, як з гранатометного виду озброєння, тобто які використовуються тільки один раз, а які використовуються багато разів. Але вчилися на ходу.
Який ваш псевдо?
Антиквар.
Чому антиквар?
Ну, у мене є хобі. Я люблю старі всякі машинки, радянські, закордонні.
Моделі збирають.
Моделі, да. Я їх збираю, реставрую. А запасний позивний, так як він є практично в кожного, дав мені командир батальйону «Гном». І за бороди.
Ну там борода, певно, у всіх.
Да, багатьох, але в мене борода кучерявилась, така вона пишна.
Багатьох.
І командир батальйону подивився, каже, все, я, каже, придумав тобі новий позивний «Гном». І так і вже записано основний антиквар, запасний гном.
Якщо хтось скаже, що на війні не страшно, я не повірю, бо це брехня. Війна – це жах, жахіття, кров, смерть, навіть і не завжди перемога. Я хочу, щоб ви спромоглись пригадати свій перший бій і саме такі моменти, які були найважчі.
Перший бій у нас був в Макарівських лісах. Тоді так вийшло, що артилерія почала розбивати танкові колони і піхотні підрозділи. Ну, від безвиході пішли на нас буром. Просто перли, як ми на них казали, пушечне м'ясо, тому що вони йшли в відкриту, в повний ріст. В принципі, це був стрілковий бій і артилерійські обстріли з боку ворога. Стрілковий бій для мене він не був страшний. Страшний для мене був артилерійський обстріл, тому що я перший раз в це попав, я не бачив такого, я не знав, як має буде відбуватися.
До цього неможливо бути готовим.
І ну, перший мій приліт артилерійського снаряду, я свій окоп копав каскою. Такий в мене був страх. Тому що я не знав, що мені робити. Я копався чим глибше. Від бійців, які пройшли вже зону АТО, які більш були опитні, які знали, що робити, от них була така для нас порада: чим глибше закопався, тим довше будеш жити. По важких моментах, ну, це втрата побратимів, втрата така, яка вже неповоротна, і ти нічого не можеш змінити. Ти 5 хвилин з ним назад говорив, курив одну цигарку на двох, їли одну банку тушонки на двох, а через 5 хвилин тобі кажуть, що все, він загинув.
Хто в такі періоди вам допомагав, як, чим?
Можливо, розуміння того, що я роблю ту справу, яку я маю робити, що в мене залишилася дружина вдома, батьки вдома, троє діток. І, можливо, думка про них допомагала мені вижити і боротися далі. Що я повернуся до них обов'язково, що я виховаю сина, посаджу з ним дерево і збудую будинок. Обов'язково. А так одне моральна підтримка одне одного. Не здаватися, не опускати руки.
Коли ви пішли на війну, скільки вашому сину було?
3 місяці. Він тільки був новонароджений.
3 місяці він маленький комочок щастя, який навіть не розумів того, що відбувається.
Зараз ви перебуваєте в відпустці. Що ви робите? Як її проводите?
Більшу частину проводжу з сім'єю, з дітьми, ну, тому що з ними неможливо награтися за одну годину. Цей дитячий сміх, він дорогий і цінний, тому що, як казала моя дружина, коли поїдеш назад на позиції, цей сміх тобі буде снитися. Була можливість поїхати до друзів, які ще загинули в 15-му році на кладовище, ну і заїхати.
Ви підтримуєте зв'язок з родиною загиблих?
З родиною загиблого, з матір'ю спілкуюся. Але так як у нас дуже мало часу для спілкування, то оце приїхав, заїхав на одну годину чи на півтори години. Ми поговорили, вона запитала, як у нас справи. Саме перше запитання, коли війна закінчиться? Коли ми?
Ви маєте на це запитання відповідь?
Ні. Я не знаю, коли вона закінчиться, але я знаю, що тільки з перемоги.
Не хочу від себе відпускати від дітей. Це дуже важко.
Ну все, не плач.
Це дуже важко. Він моя опора, він моя підтримка.
Ну все, не плач, не плач. Не надо. Все хорошо.
Ми одне за одного. Ми відколи разом, ми одне за одного.
За цей період українська армія змінилася і зміцнилася. Вже стала нова генерація української армії. Не будемо говорити загалом про армію. Візьмемо приклад ваш підрозділ. Ось що вам потрібно, вашому підрозділу, для того, щоб ви належно виконали свої бойові завдання.
Потрібні очі. Очі – це ті самі дрони, мавіки, FPV, тому що ми бачимо, коли ворог пре на нас. Зараз створився новий підрозділ в бригаді. Ми 24/7, ми в небі. Ми в небі і дивимося, що він робить, де він хоче зробити прорив, де він хоче попробувати нашу оборону, або коли він виводить чи танки, чи артилерію для обстрілу, для знищення нашої живої сили. Дуже ворог активізувався останнім часом, це по дронах камікадзе типу Шахед-131 і 136. Дуже не вистачає приладів освітлювальних, пошукових ліхтарів, щоб слідкувати за небом, коли він йде, щоб ми могли відслідкувати його траєкторію і ефективно відпрацьовувати і збивати їх, щоб він не доходив до своєї цілі. Що ми самі вчимося, самі розвиваємося, ми хочемо цього. У нас є бажання перевершити ворога. Він вчиться швидко, вчиться добре, а ми будемо ще вчитися краще і ще швидше.
Ви прогулюєтеся містом, бачите людей, вони зайняті якимись мирними своїми клопотами. Що б ви їм сказали?
Вірите? Вірите в нас? Йти разом до перемоги, щоб, як на початку війни, от та єдність нації не згасла, щоб до кінця разом. Як в притчі про батька і двох синів, лозину зламати одному легко, а велику кількість пучок неможливо. От щоб нація об'єдналася до кінця.
Золоті слова. За цими краєвидами сумуєте?
Так, з дитинства на річці, напевно, да, я на ній навчився плавати. Дуже сумую за видом з гір на місто, особливо вночі. Воно все світиться, воно таке казкове, як казці.
Якби вам сказали, що все, Максим Вострохов, ти відвоював, ти виконав свій обов'язок, нехай служать і хай воюють інші. Яка ваша реакція?
Я б сказав би, що вони дурні, я від хлопців нікуди не піду. Я з ними до кінця, до останнього. До останнього. Доки не закінчиться війна. З армії я ні шагу.
Передайте, будь ласка, від нас, вашим хлопцям, велику нашу щиру подяку, низький уклін. І чекаємо найшвидшого повернення вашої з перемоги.
Обов'язково тільки з перемогою. Без неї ніяк.